Щира і світла людина, завжди усміхнений і готовий прийти на допомогу. Таким запам'ятали Ярослава Жебелюка всі, хто його знав. До других роковин загибелі чоловіка на фасаді Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні відкрили та освятили меморіальну дошку. Тут він працював дитячим лікарем-ортопедом-травматологом. За словами колег, був професіоналом своєї справи. Та восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року ворог забрав життя Ярослава. Йому назавжди залишилось тридцять.
Ярослав працював в нашій обласній дитячій лікарні. Зразу після закінчення Тернопільського медичного університету працював майже десять років. На жаль, сьогодні два роки, як він загинув. І сьогодні ми відкрили меморіальну дошку пам'яті Ярослава. Був прекрасним ортопедом, був прекрасним спеціалістом, хорошою людиною, життєрадісною, усміхненою. Нам дуже важко сьогодні усвідомити, що його немає разом з нами. Це буде пам'ять на роки, щоб кожен, хто заходив в цю лікарню, пам'ятав, що медики завжди на передньому плані і під час війни також.